Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Згідно з розпорядженням Миргородського міського голови, протягом наступних двох тижнів представники комунальних служб здійснюватимуть плановий об'їзд сіл громади. Графік виїздів уже складено.
Відповідно до, до тих потреб і проблем, які є у цих населених пунктах, будуть виїжджати представники управління, а саме спеціалісти з благоустрою і спеціаліст по транспорту, ну, по транспортних питаннях. Також будуть представники комунального підприємства «Спецкомунтранс» і там, де є водопостачання, тепловодсервіс.
Наразі Миргородська громада активно впроваджує програму організації вивезення твердих побутових відходів із сільських населених пунктів, метою якої є забезпечення належного рівня санітарного стану та захисту навколишнього середовища. Такий об'їзд є важливою складовою цієї програми.
Це як роз'яснення населенню про те, що необхідно заключати договори з комунальним підприємством, отримувати контейнери індивідуальні для побутового сміття і, відповідно, організовувати вивезення сміття з населених пунктів, щоб це не було організації таких несанкціонованих сміттєзвалищ у населених пунктах.
За викидання сміття у несанкціонованих місцях, наголошує Сергій Швайка, передбачено штрафи, які можуть бути накладені як на громадян-порушників, так і на всю громаду.
Штрафи адміністративний складає від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень, в залежності там, від посади або від того, чи фізична це особа чи ні. Але штрафи для громади від екологічної інспекції складають від півтора мільйона і вище гривень. А це, а півтора мільйона гривень – це не одна заасфальтована дорога. Так що от в разі, щоб люди розуміли, що значить вивезти сміття, наприклад, в лісопосадку або десь там в яр біля села. Це значить отримати мільйонні штрафи для громади і забрати гроші з інших потрібних проєктів.
Окрім екологічних проблем, Миргородська громада, як і вся Україна, продовжує страждати від обстрілів агресора.
Цими вихідними днями були знову обстріли Миргородської громади. На жаль, постраждали мешканці громади. Постраждало десь близько сорока будинків і, ну, декілька квартир в багатоквартирних будинках.
Для оцінки масштабів руйнувань та надання допомоги постраждалим було проведено комісійне обстеження пошкоджених будинків.
Ми можемо надати допомогу матеріальну із бюджету громади і е, можна подати на є відновлення, в кого значні пошкодження, можна подавати на є відновлення на державну програму і відповідно отримувати кошти на відновлення своєї оселі. вісімнадцятого червня буде організовано виїзний прийом е, в тому районі, де постраждали будинки, виїзний прийом адміністратора ЦНАПу. Будуть прийматися документи, відповідні заяви на отримання цих допомог. Тому про місце і час прийому буде повідомлено додатково через голів вуличних комітетів.
Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка також закликав жителів громади бути пильними, дотримуватися правил безпеки та не нехтувати сигналами тривоги. Російські війська продовжують тероризувати мирні міста і села. Кожного дня в Полтавській області лунають тривоги, а ризик обстрілів залишається високим. Миргородська громада вже неодноразово зазнавала ракетних атак, які завдавали значної шкоди.
На сьогоднішній день на території нашої громади зареєстровано в реєстрі пошкодженого майна майже двісті сорок об'єктів. З них сто три житлових будинки.
Щоб підтримати українців, які втратили житло внаслідок війни, держава ще в дві тисячі двадцять третьому році запровадила програму грошової допомоги «Є відновлення».
Це компенсація від держави, вона надається в розмірі не більше п'ятсот тисяч гривень. І сума компенсації визначається за підрахунками, за чек-листами, безпосередньо, за фізичними обмірами пошкоджень і відповідними тарифами на кожен вид пошкодження.
Для участі в програмі «Є відновлення» необхідно подати заявку через мобільний додаток «Дія».
За допомогою застосунку «Дія» подати інформаційне повідомлення про пошкодження такого майна. В застосунку це зробити дуже просто. За кожним кроком вам задають запитання і ви даєте відповідь. Після цього ваше майно буде обов'язково обстежено комісією при виконавчому комітеті міської ради, складений акт, який так само буде занесено до реєстру пошкодженого майна, і ви його можете побачити в своєму застосунку «Дія», і після цього подати заяву на відшкодування і отримання компенсації за пошкоджене майно.
Щоб отримати компенсацію від держави на відновлення житла, необхідно, щоб воно було внесено в Державний реєстр речових прав.
Подано дев'яносто одне інформаційне повідомлення про пошкодження житлового, житлової нерухомості. п'ятдесят два об'єкта житлової нерухомості із цих об'є-, із цих заяв на сьогодні зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто фактично мають п'ятдесят два громадянина, власника майна, мають право на отримання компенсації по відшкодуванню шкоди, заподіяної внаслідок пошкоджень. Звернулося за такою компенсацією на сьогоднішній день всього двадцять шість громадян.
Якщо майно було пошкоджено в минулому чи позаминулому році, громадяни все ще мають право на допомогу від держави.
Хочу звернутися до наших громадян, щоб вони продовжили процедуру отримання компенсації за пошкоджене майно. Тобто, якщо у них майно було пошкоджено навіть в минулому або позаминулому році, і на момент пошкодження майно не було ре-, зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, а на сьогодні вони це вже зробили, вони пра-, мають право на отримання компенсації.
У Миргородській громаді також передбачена одноразова матеріальна допомога з місцевого бюджету на відновлення пошкодженої нерухомості. Максимальний її розмір – сорок тисяч гривень. Важливо зазначити, якщо людина вже отримала компенсацію з місцевого бюджету, ця сума буде відрахована при виплаті допомоги єВідновлення.
Сезон пляжного волейболу у Миргороді відкрили змагання чемпіонату громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Поборотися за першість у турнірі до нашої громади приїхали спортсмени сімнадцяти чоловічих і жіночих команд із різних куточків Полтавщини. Навіть несприятлива погода не завадила спортсменам показати чудову, захопливу гру.
У чоловічих команд приймає участь десять команд, у жіночих сім команд. Команди розділені на дві у жінок підгрупи і на три підгрупи у чоловіків. Я так думаю, що змагання пройдуть на хорошому організаційному рівні і на спортивному. Ну, ми вдячні, проводяща організація вдячна і управлінню освіти, молоді та спорту за підтримку, ну і міській раді. Переможці будуть нагороджені грамотами, медалями і кубком. Учасники будуть нагороджені грамотами і медалями.
За підсумками проведених змагань серед жінок кращими стали представники Лютенської громади. Дівчата із села Рашівка забрали перше і друге призові місця, відтіснивши команду із Зінькова на третє місце. Попри юний вік, дівчата вже мають низку здобутків у турнірах різних рівнів, а за свою перемогу, звісно ж, вдячні тренеру.
Волейболом ми вже займаємося з п'ятого класу, зараз я в дев'ятому, ну вже п'ятий рік пішов. Тренер у нас Володимир Васильович Андрусенко, він нас возить на всі змагання, і на пляжні, і на класичний волейбол. Сьогодні боротьба була дуже запеклою, тому що погодні умови, дощ, вітер. Було, звісно, важко, але ми боролися, боролися до останнього і все-таки посіли перше місце. Моя улюблена напарниця Ніка, ми з нею зігралися, ми навіть не очікували, що займемо перше місце, але ми все-таки змогли.
Через більшу кількість команд чоловіки змагалися дещо довше за дівчат. Емоції на двох волейбольних майданчиках вирували через край. До того ж, повітряні тривоги та ворожі атаки цього дня відволікали увагу спортсменів. За підсумком проведених зустрічей, третє і друге місця посіли команди із Глобинської громади, а найкращими виявилися миргородці. За ними перше місце і кубок чемпіонату.
Тренер е, в мене була Феченко Марина Григорівна, а зараз е, Гуйван Володимир Володимирович. З погодою не пощастило, дощ. Ну, але попри те, ми все одно по- е, виграли, зайняли перше місце. Було складно. Хороші всі команди на хорошому уровні. Сильні, рослі хлопці, проти яких складно, але можна грати. От ми доказали, що це можливо, їх перемогти. Головне, дякую Збройним силам України за таку прекрасну можливість, що ми можемо грати е, в цей день і можемо проводити змагання.
Переможці і учасники змагань отримали кубки, медалі і грамоти від організаторів турніру, а ще безцінний спортивний досвід, який обов'язково стане в нагоді для наступних здобутків і перемог.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності, двадцять два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка юа або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім. Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.
Перемоги. Деталі на офіційних сторінках Ес Бе У.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.
Шлях додому для кожної дитини. Під час повномасштабної війни ворог перемістив тисячі українських дітей в Росію, нав'язав їм російське громадянство, створив перешкоди для воз'єднання цих дітей із батьками та батьківщиною. Шановні батьки, опікуни, родичі, якщо вашу дитину примусово вивезли в Росію або на тимчасово окуповану територію України, ми допоможемо повернути її додому. Телефонуйте за номером нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість.